Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І поглянемо з вами на діючі акції цього тижня. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Сьомга, філе шматки холодного копчення, двісті грамів в упаковці, так, сто двадцять дев'ять шістдесят. Знижка на форель, скибочки холодного копчення, сто двадцять вже грамів, сто двадцять шість дев'яносто. І знижка на масляна холодного копчення з скибочками вісімдесят грамів в упаковці п'ятдесят чотири п'ятдесят. Оселедець в олії від Своєї лінії філе шматочки сто вісімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. І оселедець від Своєї лінії філе шматочки в олії, але вже в упаковці триста грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на ікру нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті двадцять одна гривня дев'яносто копійок. І ікра мойви водний світ в склі сто грамів шістдесят гривень сорок копійок. Знижка на олію олейна, вона рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість. Чумак, золота олія, рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів вісімдесят п'ять шістдесят. Сто жар. Олія також рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят сімдесят шість. Ще знижка на олію олейна, вона також рафінована. І ціна її зі знижкою двісті сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, дев'ять відсотків знижка. Знижка на ось таку ще олію оливкову від Deluxe двісті п'ятдесят об'єм і ціна сто двадцять шість. Знижка ще на ось таку олію від Deluxe гарбузова, об'єм двісті п'ятдесят, сто двадцять дві гривні дев'яносто копійок. І олія від Deluxe рослинна лляна, об'єм двісті п'ятдесят, п'ятдесят чотири гривні десять копійок. Знижка на м'ясо курей власному соку від своєї лінії, вага триста двадцять п'ять грамів шістдесят шість. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Червона квасоля з м'ясом індички також від своєї лінії п'ятдесят п'ять тридцять. Ріга Голд сардина в оливковій олії двісті сорок грамів п'ятдесят сім. Сардина Ріга Голд в грибному соусі також двісті сорок грамів сорок вісім. Сардина від своєї лінії вже з додаванням олії двісті сорок грамів сорок шість. Сардина бланшована в олії від своєї лінії сорок вісім десять. І сардина у томатному соусі також двісті сорок грамів сорок шість сімдесят. Сардина Боцман бланшована в олії сорок дев'ять п'ятдесят.
Знижка ще на тунець від своєї лінії подріблений в олії і у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів сорок гривень. І знижка на Ріга Голд шпротний паштет сто шістдесят грамів двадцять сім п'ятдесят. І ще знижка на ось такий паштет з печінки курей та курчат, печінковий і традиційний двісті сорок грамів сорок одна гривня тридцять копійок. Знижка на сир м'який, блакитний з пліснявою сто грамів шістдесят дві гривні. Сир м'який камамбер сто двадцять п'ять грамів по вісімдесят шість. Ось такий ще сир м'який камамбер сто двадцять грамів дев'яносто п'ять. Президент сир камамбер сто двадцять грамів сімдесят одна гривня. Знижка на сир твердий Дюгас тертий сто грамів в упаковці шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сир дванадцять місяців подріблений, також сто грамів сімдесят. І дванадцять місяців, але вже сто вісімдесят грамів, і акційна ціна сто тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Також знижка на сир напівтвердий Радамір і Гауда. В упаковці двісті грамів сімдесят сім. Сир напівтвердий Маасдам, Гауда і Гауда без лактози пластинами. В упаковці сто п'ятдесят грамів і ціна шістдесят дві гривні. Сир напівтвердий пластинами Радамір сто п'ятдесят грамів в упаковці шістдесят сім. А вже сир напівтвердий салямі, також пластинами, але вже в упаковці сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім. Крем-сир класичний Філадельфія сто двадцять п'ять грамів в упаковці вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Президент класичний крем-сир також сто вісімдесят грамів в упаковці п'ятдесят сім. Сир м'який золотий резерв, сулугуні і моцарелла сто вісімдесят грамів п'ятдесят сім. І знижка на сир ементалер і моцарелла пластинами, вісім пластиночок в упаковці по п'ятдесят. Знижка на вершковий президент, сирочок плавлений сімдесят грамів шістнадцять п'ятдесят. Від Кома вершковий і смак бекону також сімдесят п'ять грамів і ціна сімнадцять п'ятдесят. І знижка на маліндам, сирочок плавлений, різні смаки сімдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Знижка на масло білоцерківське селянське сто вісімдесят грамів сімдесят два і шість відсотків шістдесят сім. Акція діє до першого січня.
І також знижка на масло ферма селянське сто вісімдесят грамів вісімдесят п'ять. Знижка діє до першого січня. Знижка на дріжджі львівські пресовані сто грамів в упаковці десять гривень сорок копійок. Знижка на оливки чорні від Делюкс з кісточкою і без кісточки шістдесят гривень п'ятдесят копійок і зелені від Делюкс без кісточки по шістдесят вісім. І знижка ще на ось такі оливки зелені від своєї лінії без кісточки сто вісімдесят п'ять грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Далі з вами поглянемо знижки на майонез. Ось такий майонез від Торчин, сімдесят два відсотки жирності, п'ятсот двадцять грамів п'ятдесят п'ять. Майонез домашній, п'ятдесят же відсотків жирності, п'ятсот двадцять грамів сорок шість дев'яносто. Делікатесний майонезний соус п'ятсот двадцять грамів, акційна ціна тридцять п'ять п'ятдесят. Знижка ще на ось такий майонез «Королівський смак», сімдесят два відсотки жирності, п'ятсот грамів і ціна п'ятдесят чотири п'ятдесят. Майонез «Провансаль» від Щедра шістдесят сім відсотків, п'ятсот грамів сімдесят. Ось такий майонез від Щедра, також «Провансаль» шістдесят сім відсотків, але вже чотириста грамів, і він також зі знижкою. Королівський смак шістдесят сім відсотків, триста сорок грамів, сорок одна гривня сімдесят копійок. Майонез «Гуляй поле» шістдесят сім відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять. Знижка на цьому тижні на тушку хек хупсі водний світ заморожений, вага один кілограм в упаковці і ціна зі знижкою сто сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Крабові палички від Делюкс двісті п'ятдесят грамів в упаковці, вони заморожені, п'ятдесят одна гривня. Крабові палички «Водний світ» також двісті п'ятдесят грамів, сімдесят. І знижка ще на крабові палички від Делюкс, але вже вага п'ятсот грамів і ціна дев'яносто дев'ять. Знижка на ось таку пасту від своєї лінії з копченою сьомгою в склі сто вісімдесят грамів сорок шість. Ікра атлантичних риб з креветкою в соусі Норвін в склі сто шістдесят грамів сорок шість п'ятдесят. І знижка на ось такий коктейль від своєї лінії з морепродуктів в олії двісті грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на пельмені з телятиною та куркою Валеста вісімсот грамів сімдесят п'ять.
Пельмені мотанка шістсот грамів в упаковці шістдесят сім. Пельмені ласунка з яловичиною та свининою в упаковці вісімсот грамів сто дев'яносто сім шістдесят. І пельмені ласунка по-домашньому вісімсот грамів в упаковці і ціна акційна. Знижка на цьому тижні на пельмені з м'ясом курки. Ось вага сімсот грамів і ціна дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. І пельмені фірмові з яловичиною та свининою вісімсот грамів в упаковці сто п'ятдесят шість. Пельмені філейні від своєї лінії шістсот грамів в упаковці сімдесят дві гривні шістдесят копійок. І знижка ще на пельмені апетитні шістсот грамів в упаковці дев'яносто вісім. І пельмені від своєї лінії зі свининою та яловичиною. Ось дев'ятсот грамів дев'яносто п'ять шістдесят. А тепер поглянемо з вами знижки на варенички. Знижка на ось такі варенички з картоплею та грибами. Три ведмідя, вісімсот грамів в упаковці, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І варенички від своєї лінії з картоплею дев'ятсот грамів в упаковці, п'ятдесят чотири гривні. Нагетси заморожені від Легко в упаковці п'ятсот грамів і акційна ціна вісімдесят чотири гривні. Нагетси запечені, динозаврики. Їзі триста грамів в упаковці і акційна ціна сто дві гривні. Хачапурі день у день по-аджарськи сімдесят вісім дев'яносто. І знижка на ось такі рибні палички Вічі двісті п'ятдесят грамів в упаковці вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Суміш овочева юніор від своєї лінії швидко заморожена чотириста грамів в упаковці сорок вісім п'ятдесят. І суміш овочева весняна від своєї лінії також чотириста грамів в упаковці і акційна ціна сорок п'ять. Сир кисломолочний, нежирний, день у день сто вісімдесят грамів двадцять вісім дев'яносто, п'ять відсотків жирності сто вісімдесят грамів двадцять дев'ять дев'яносто і дев'ять відсотків жирності також сто вісімдесят грамів тридцять дві гривні. Знижка на ось такий йогурт Делісімо Фантазія, різні смаки сто грамів двадцять п'ять п'ятдесят, а вже Фантазія Делісімо з вишневим джемом сто вісімнадцять грамів і ціна.
Сиркова паста для малечі яготинське. Різні смаки: банан, малинка, яблуко дев'яносто грамів по чотирнадцять п'ятдесят. Молоко яготинське два і шість відсотків, вісімсот сімдесят грамів, сорок гривень. Також знижка на молоко яготинське довгого зберігання дев'ятсот грамів і ціна сорок дві гривні дев'яносто копійок.